Всім привіт, з вами Алекс 77, і сьогодні я покажу вам, як, типа, ставити моди на Garry's Mod. Окей, давайте почнемо. Я опять буду на цьому сайті. Просто це головний сайт, на якому я вже буду це робити. Так, заходимо в моди, і у нас тут появляється така вкладка. Ну, тут вже всі моди працюють. Зараз виберу собі якісь моди, і я буду показувати, як це робити. Наприклад, так, зараз я знайду якийсь собі мод. Якийсь інтересний. З дерева мені вже не інтересно, бо тому що я вже маю їх. Але того було просто в мене вуха чуть не позривались. Так. Давайте, в принципі, на такий Майнкрафт, типа, но в мене вже інакше. А, тут цілком такий мод мені щось недоступний. Окей, давайте шукати якийсь інакший. Оцей, звісно, мод то треба бути з другом, тому що я так не думаю, що можна якось заспавнити і, типу, там зробити все. Зробити і та й все. Все, то вже ми ці пацани. Хардкорні вообще. Я не хочу сюди додати, тому що мені буде хардкорно. О, навіть новий хедкраб. Ну, нашого нового хедкраба, він вже є в цьому. В копії Half-Life. Garry's Mod. Давай на телефон. Надіюсь, він буде, напевно, працювати. Так, ми опять на Яндекс.Диск. Там буде така привичка з нього качати. У нас качається, появляється така програма, і у нас треба почекати, поки вона буде качатися. Але вона в мене швидко качається, так що нема чого просто чекати дуже довго.
Так, все, у нас. І, кстати, то до iPhone. Кстати, я понял вже, що ви писали мені в коментарях. Це дуже ну, на моїх двох відео. Два пацана, але я вже другого не пам'ятаю, тому що на якому відео він писав. То давайте заходимо в папку, і я теж буду на той Garry's Mod 10. Тому що в мене теж до нього привичка. Окей. Заходимо в папку Garry's Mod, пишемо, нажимаємо на Garry's Mod, підемо сюди, кидаємо в аддон. Так. І зараз ми кидаємо це сюди. І у нас тут загрузочка. І все. На сьогодні у нас все. З вами був Лакі 77. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.
Love is you.